У мене є один цілий круг, і ми бачимо, що його поділили на 5 рівних частин. Отож, одна така частина буде дорівнювати 1 п'ятій. І загалом всі частини будуть дорівнювати 1 п'ятій, адже вони показують одну частинку з 5. Отож, якщо, до прикладу, ми захочемо обрати собі три якихось частини, чи будь-яку кількість, в принципі, але давайте оберемо 3, то зафарбована частина цього круга буде дорівнювати сумі цих трьох частин. Тобто це у нас буде 1 п'ята, додати 1 п'яту і ще додати 1 п'яту. В результаті я отримаю 3 п'ятих, що буквально показує нам, що у нас є три частини зафарбовано з 5. Зараз ми зробимо одну досить цікаву, проте трохи дивну річ. Ми візьмемо один цілий круг і поділимо його на одну рівну частину, і цю частину ми зафарбуємо. Ось таким чином. Як це записати дробом? Чому буде дорівнювати ця зафарбована частина? Отож, у знаменнику у нас буде кількість частин, а в нас вона одна, а у чисельнику кількість зафарбованих, у нас вона теж одна. І ми отримуємо дріб 1 перша. І це буквально дорівнює одиниці, адже ми зафарбували цілий круг. А що якщо таких круга у нас буде 3? Чому це буде дорівнювати? Отож, кожен з них буде дорівнювати одній першій або одиниці. І в сумі ми будемо мати, я так і запишу, 3 круга. 3 круга. Ось так. І якщо ми говоримо про число, яким це позначити, наприклад, на числовій прямій, то це буде трійка. Проте є ще один спосіб записати це. Ми можемо зробити так само, як і робили на першому крузі. Ми можемо додати просто всі частини, тобто ми можемо додати одну першу до однієї першої і ще до однієї першої. І в результаті ми отримуємо 3 перших. І ми бачимо досить дивну річ, коли у нас чисельник більший за знаменник. Проте, якщо ми запишемо риску дробу як ділення, тобто це у нас буде 3 поділити на 1, ми отримаємо трійку. Це такий спосіб записати ціле число через дріб. І якщо ми захочемо позначити це на числовій прямій, я намалюю таку малесеньку, ось тут буде 0, 1, 2, 3, то перший крок від нуля вправо до трійки у нас буде на одиниці, і це у нас буде 1 перша. Ми далі будемо рухатися, це буде у нас 2 перших, тобто двійка, тобто 2 кола ми пройшли. І тут у нас буде 3 перших, тобто те саме, що і 3. І ми бачимо, що таким чином ми можемо записувати цілі числа. Отож цілі числа можна записувати не тільки цілими числами, а можна насправді їх записати і дробом.